Сьогодні ми знову з вами на тридцять сьомому кілометрі залізниці Терещенська Новгород-Сіверський. Сьогодні знов наша цікава розмова. І, як завжди, йдемо в минуле, до історичних подій. Але тут не може бути і без політики, як би від, від неї не відгороджувалися. Сьогодні мова про, здавалось би, буденне, про залізницю. Залізниця, яка надійно давно вже увійшла у наше життя і прислуговується перевезенням як вантажів, так і пасажирів. Сьогодні мова про Новгород-Сіверську залізницю. І, верніше, не просто про залізницю, а про те, як впродовж півстоліття аж чотири країни займалися цією ділянкою залізниці. Одні робили, створювали, а інші справу робили, що руйнували. Сьогодні мова про те, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а верніше у дев'яносто четвертому році, земляки тодішнього президента Леоніда Кучми звернулися до нього, щоб ліквідувати такий зашморг економічний на шиї української економіки в частині півночі Чернігівщини. Власне, зробити так, щоб Новгород-Сіверський зміг вийти із того апендікса, в якому він опинився, або в заш-, у заш-, у зашморгу після того, як була розвалена економіка Радянського Союзу. Коротше кажучи, Новгород-Сіверський виявився безнадійно ізольованим у транспорті. Треба було долати через Росію зайвий гак майже у півтисячі кілометрів для того, щоб вийти все тією ж традиційною дорогою з Новгород-Сіверська на Новозибков, а потім повернутися в Україну, у центральну чи в південну частину, або в східну, щоб завести вугілля для шкіл і то інші товари, чи відправити свій ліс. Кучма розцінив це як можливо, і тому були проведені такі собі е, навчання військові. На Десні поставлено міст, назвали його тимчасовий, але він і до сьогодні надійно прислуговується. А від Новгорода Сіверського до Пирогівки, де за Десною перша була залізниця, було поновлено давню мрію новгород-сіверців у цій частині. А чого мрію? Тому що тут ще на зарі двадцятого століття, а верніше під кінець дев'ятнадцятого, місцева громада, представлена цікавими людьми від її багатої частини, від дворян, місцевого купецтва, поставила за собі за мету побудувати залізницю. Тоді якраз наприкінці дев'ятнадцятого століття будувався, почав будуватися шлях, широкий колійний шлях, як його називали, від, Ново, від Новозибкова у напрямку Новгорода-Сіверського. І він був побудований навіть у дев'ятсот першому році. Про його продовження до Десни, від Новгорода-Сіверська це десять кілометрів, був навіть виданий указ його імператорського величества Миколи Другого.
Дорога була е, зроблена. На Десні спершу моста надійного залізничного не було. І тому тут працювала паромна переправа, підвозивши товар, перевантажували, бо з іншої сторони Десни розпочинався шлях вузькоколійний, аж до Конотопу. А тут був ширококолійний шлях. Десь з початком Першої світової війни, і це теж цікавий дуже момент, що не тільки воювали, не тільки руйнували, а й будували. Було побудовано, розпочато спочатку і побудовано впродовж двох років гарний, майже під кілометр довжиною залізничний міст у районі Горбов-Пирогівка між двома цими станціями. Так цей міст і існував кілька років. Потім е, прийшли більшовики унаслідок е, перевороту сімнадцятого року. Е, події розгорталися дуже буремно, але ще й додалась громадянська війна Росії, інші проблеми. І тому, коли Денікін після Шостки наближався до Новгорода Сіверського, то місцева братія більшовицька, задля того, щоб він не перейшов Десну із своїми вершниками, взяли та спалили цього моста. От після тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, осені, коли моста було зруйновано, вся ця частина вже залізниці не мала. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли у наш край прийшли німці, то вони вирішили налагодити сполучення, адже треба було для функціонування шосткинських військових заводів е, возити із Новгорода Сіверська крейду, обпалювати на вапно і потім поставляти її для шосткинського військового заводу капсуль і для цукрових виробництв, які працювали глиб, глибше по Україні. Так вони дуже швиденько залізницю проложили. Все по тому ж насипу, де ми зараз з вами знаходимося. Але знов таки цікавий момент, що німці змогли впродовж е- листопада сорок першого року і лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року всього за два-три місяці при тих от морозах, коли лід був на Десні, силами жінок, дітей та старих людей, які ходили на будівництво з Горбова, Юхнова, Путивська і інших сіл Новгород-Сіверського району, які прилягали до Десни, побудувати надійний міст для сполучення. Так цей міст стояв аж до осені сорок третього року, коли, відступаючи, німці знову ж таки його спалили. Впала величезна ферма залізна з мосту, і вона там покоїться на приличній глибині аж до сьогодення.
І от з тієї пори, від тисяча дев'ятсот сорок третього року, не знаходилось потреби, проіснувала імперія зла, тобто Радянський Союз, їм було це все до фені, як кажуть. Не було потреби робити сполучення. Так, Новгород-Сіверський і, по суті, в масштабах України опинявся у такому вигляді апендиксному, як ми кажемо. Тобто, хочеш, треба було їхати через Москву, бо навіть поставили лінію Новгород-Сіверський, Москва, провінційне маленьке містечко із столицею тодішньої імперії було зв'язано. За розпадом Союзу, як ми вже сказали, проблема дала про себе знати, і ось е, розв'язав його наш тодішній е, президент, земляк, вихідець з Новгород-Сіверського району Леонід Кучма. По суті справи, е, люди за цю залізницю, на відміну від інших проблем, які так і залишилися нерозв'язаними, як то виробництво, безробіття, а от за цю розв'язання цієї проблеми люди залишились вдячними. Питання стоїть навіть сьогодні не президента, питання стоїть не про подяку, питання стоїть про таку собі дуже цікаву, знаєте, історичну мить. Момент, момент істини, що за залізницю брались аж чотири країни. Існувала вона за чотирьох країн. Три з них будували, а одна з них руйнувала. І тією, що руйнувала, на жаль, була тодішня Радянська імперія. Ось такі вони думки виникли сьогодні у нас при підготовці репортажа з тридцять сьомого кілометру. До побачення, до нових зустрічей!